Ми вгамовуємо нашу спрагу кров'ю і болем ворогів. Ми тіні солдатів війни, залишки вчорашніх снів. Ми страх і хробак сумнівів. Ми віримо тільки в смерть. Живемо ми однією війною і віримо тільки в помсту. Ми, діти ваших пекельних снів. Ми, пожирачі світів! Пожирачі світів, спочатку відомі як Пси війни, були 12-м легіоном з 20 первинних легіонів космодесанту, створених імператором на зорі Імперіума. Перша зареєстрована участь легіона в військових діях була звільнення з Африки під час об'єднувальних воєн. З невідомих причин після перших битв їх стали тримати у резерві. Багато хто вважав, що це було через випадки невірності імператору. Як би там не було, легіон продовжував зростати і наполегливо готувався до війни, в результаті чого імператор перейменував їх у псів війни. Згодом він нарешті спустив псів на повсталу колонію Церберус, а після приписав їх до 13-го псійного флоту, в якому він добре проявляв себе у ролі штурмових підрозділів на початку Великого Хрестового походу. Як би там не було, з ними не обходилось без проблем, тому що іноді вони атакували союзні війська, що траплялися їм на шляху під час битви. Військова рада вирішила, що більш сувора дисципліна вирішить цю проблему. Згодом став використовувати жорстоку лють легіону, посилаючи їх до битви, в яких потрібно повне знищення противника. Через це вони заслужили прізвисько Кривавий 12-й. До цього часу легіон був активний, але називався Псами війни, ім'ям, яке дав їм імператор. Ангрон же назвав армію, яку він очолив на Нуцерії, пожирачами міст. Один з енергійних капітанів, вислухавши його розповідь, відповів Ангрону, що під його командування легіон стане відомішим як Пожирачі світів. Ангрону сподобалася назва, і він прийняв командуванням над легіоном. Незабаром легіонери заразились від примарха спрагою битви, збільшеною використати психохірургію, схожу з тією, яку Ангрон отримав під час своєї гладіаторської кар'єри. Всі імплантанти перетворювали і так лютих космодесантників, розлючених берсерків, настільки жахливих, що цілі системи воліли здаватися, ніж зустрічатися з ними в бою. Планети, які атакували пожирачі світів, були не просто повалені, вони були повністю зруйновані. Це викликало занепокоєння навіть серед самих загартованих імперських командирів.
А Робаут Жиліман відверто засуджував звірства Ангрона під час очищення Рігати. З плином Великого Хрестового походу все більша кількість імперських воєначальників починала вважати примарха божевільним і що він веде свій легіон до божевілля. Після того, як психохірургічні операції Ангрона, такі як цвяхи м'ясника, стали звичайним явищем, жорстокостю, з якою пожирачі світів обрушувалися на планети. Після сумнозвісної різанини на Гієні імператор повністю заборонив таку хірургію. Але Ангрон відмовився підкорюватись, в результаті чого імператор послав Лемана Руса і його космічні вовки для того, щоб принести Ангрона на суд за його непокору. Як би там не було, це вилилося в короткий, але криваве протистояння між пожирачами світів і космічними вовками, в якому Ангрон взяв верх над Русом у сутичці, але цей час був повністю оточений вовками. Коли стало зрозуміло, що примарх не усвідомлює свою помилку і що саме його власна лють завела його в пастку, Рус, усвідомивши про безглуздість його впіймання, скомандував відступ. До початку єресі Горуса чисельність пожирачів світів становила приблизно 150 тисяч космічних десантників, що ставило їх число найбільших за розміром легіонів. Початок єресі наближався, і Горусу не виникло проблем із залученням на свій бік жорстокого і озлобленого Ангрона. Пожирачі світів, швидше за все, були першим легіоном, що приєднався до синів Горуса в їх повстанні і став інструментом в таких битвах, такі як Іслан 3, Іслан 5, Тіньовому хрестовому поході і самій облозі Терри. Вони очолили штурм стін імперського палацу і кажуть, що їх чемпіон Кхарн був перший, хто прорвався на пролом. Ангрон очолив пожирачі світів у першій наземній битві на Іслані 3 з метою знищення залишків десантників-лоялістів. Майже третина легіону була засуджена до смерті. Стіни палацу були високі і сильні, але їх пробили титани легіону мертвих голів. У проломи, що утворились на чолі кожної атаки, йшли пожирачі світів. Вони шалено вривалися в саму гущу битви, розплачуючись безліччю трупів, поглинені божевіллям і спрагою вбивства. Саме в цій запеклій і рівній битві космодесантник по імені Кхарн став кривавою легендою, прорубавши свій шлях до внутрішніх святилищ імператора. Пожирачі світів увірвалися в коридори, прорвавши через стіни товщиною в милю, і тунелі кімнати забарвилися кров'ю. У той час, як імператор бився з Горусом, над руїнами Терри, Кхарн нарешті впав у битві з ультрамаринами. Вбитий тактичним десантником перед брамою нескінченності на величезній горі трупів. У той час, як пожирачі світів відступали разом з іншими легіонами після поразки Горуса, якась дивна темна сила або шепіт богів змусив взяти закривавлене тіло Кхарна з собою, лише один з мільйонних трупів, залишений біля палацу.
І все-таки вони програли ту битву, і їх залишки втекли до Ока Жаху разом з іншими легіонами-зрадниками. Ангрон отримав демонічну силу, а пожирачі світів продовжили діяти як цілий легіон, аж до інциденту на Скалатраксі. Це був бій проти дітей імператора. Він перетворився в м'ясорубку, коли Кхарн звернув зброю проти своїх братів. Відмовившись зупиняти бій через смертельний холод ночі Скалатраксу, він підпалив укриття і змусив космодесантників відчайдушно битися один з одним за небагаті безпечні притулки. Це назавжди розділило легіон на окремі угруповування. Ангрона в останній раз бачили під час першої війни за Армагеддон, коли він очолював військо хорнітів в атаці на імперський світ Кузню. Врешті-решт його вдалося вигнати назад в варп на сотні років ціною життя багатьох цілих лицарів під проводом брата капітана Авреліана. Ще до свого посвячення хаосу пожирачі світів були відомі кровожерливий легіон, і мало що змінилося, коли вони стали обраним легіоном Khorne. У битві вони не звертають увагу на смертельну небезпеку, прагнучи вгамувати свою спрагу крові у ближньому бою, часто впадаючи у лють берсерка, яка робить їх несприятливих до ран, смертельних навіть для космодесантника. Їх улюблений метод атаки – це десант з допомогою дроподів з подальшим штурмом ворожих ліній. Відомі випадки, коли вони десантувалися прямо в ворожі ряди в прагненні швидше дістатися до ближнього бою. На відміну від інших космічних десантників, що вважають за краще використовувати тактичні загони, пожирачі світів схильні атакувати єдиною масою. Найчастіша зброя ближнього бою – це ланцюгова сокира Кхорна. Зброя рідко зустрічається за межами легіону. В руках космодесантника Берсерка це жахлива сила, здатна легко прорубати навіть крізь силову броню. А на сьогодні це все. Сподіваємось, вам сподобалось. З вами був Valentor, побачимось! І пам'ятайте, хай до вас прийде сила темних богів!